Вітаю вас, друзі! Сьогодні я хочу вам показати комплекс вправ при грижі поперекового відділу хребта. Не можна робити різкі рухи ось такі сюди в сторону, наприклад, або повороти в сторони, або якісь там скручування вперед, назад, тому що ви собі можете тільки нашкодити. Лягайте разом зі мною і зараз будемо виконувати комплекс вправ. Лягаємо, носочки даємо на себе, робимо вдих, руки вгорі і опускаємося вниз, носочки від себе, робимо видих, руки опускаємо, носочки на себе, робимо вдих і носочки від себе робимо видих, носочки на себе, робимо вдих і носочки від себе робимо видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Всі вправи робимо без різких рухів. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа, виконуємо те саме, тільки однією рукою і носочки даємо на себе. Носочки на себе робимо видих і носочки від себе робимо вдих. Носочки на себе робимо видих і носочки від себе робимо вдих. Видих, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа. Лежимо. Один носочок даємо на себе, робимо рух тазом, тобто носочком тянемось вперед. Отже, цю частину тазу ми даємо вперед, а цим носочком тянемось до себе. Отже, цю частину до себе. Робимо вдих і тоді видих. Носочок від себе, носочок на себе. Тоді знову вдих, видих, вдих, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо вгорі, робимо вдих і зводимо руки вперед, видих. Робимо вдих і вгору видих. Робимо вдих і вгору видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Даємо носочки на себе, від себе, до себе вдих, від себе видих, на себе вдих, до себе видих, від себе видих, до себе вдих, від себе видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Ноги трішечки поставили ширше і робимо наступну вправу. Носочки всередину розвернули аж зі стопами, зі всім. Тазобедрені суглоби також дали всередину. Робимо видих і розвертаємо ноги назовні, робимо вдих. Тоді знову робимо видих і вдих. Видих, вдих. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа, робимо кругові оберти носочками вперед і назад. 1, 2, 3, 4. В зворотньому напрямку. 1, 2, 3, 4. Від себе. 1, 2, 3, 4. На себе. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Згинаємо кожну ногу в коліні. Робимо видих і повертаємося вдих. Друга нога. Робимо видих і повертаємося вдих. 1, 2, 3, 4. Повільно, без різких рухів. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Зігнули дві ноги в колінах і підіймаємо кожне коліно до себе. Робимо видих і повертаємося вдих. Повільно, без різких рухів. Видих і вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа коліно максимально ставимо разом і робимо легенькі коливальні рухи в праву і в ліву сторону. Робимо вдих і в другу сторону видих. Сильну амплітуду не робимо. Вдих Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Ставимо ноги широко і зводимо коліно всередину. Робимо видих і повертаємося назад. Вдих. Друге коліно. Видих і назад вдих. Робимо на ту амплітуду, наскільки вам це дозволяє ваше тіло. Через силу, через біль ми не робимо. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Ви маєте завжди робити на ту амплітуду, щоб не було болі. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Поставили ноги разом і відводимо два коліна в сторону. Робимо видих і повертаємося назад, вдих. Робимо видих і повертаємося назад, вдих. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Поставили п'яточку на носочок і робимо нахили вправу і в ліву сторону. Маленька амплітуда, так, щоб у вас не було болі. Як тільки ви відчуваєте біль, одразу повертайтеся назад. В одну сторону робимо вдих і в другу робимо видих. В одну сторону робимо вдих і в другу видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. І те саме робимо на другу ногу. В одну сторону робимо вдих і в другу видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Тепер лягаємо на бік Руку можна поставити собі ось так, під голову. Ось цю ногу нижню ми згинаємо в коліні, а друга нога рівна. І підіймаємо ногу вгору. Вгору. Видих, вниз, вдих. Вгору. Видих, вниз, вдих. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Тепер повільно повертаємося так само на другу сторону. І те саме будемо робити на другу сторону. Ногу в коліні трішечки призігнули, нога рівна. І підіймаємо ногу вгору. Вгору. Видих і вниз. Вдих. Вгору. Видих і вниз. Вдих. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа. Лягаємо на живіт повільно і робимо ось такі згинання в колінах. Почергово робимо видих і вдих. Робимо видих і вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Будемо підіймати ногу вгору. Вгору робимо видих і опускаємо вниз, вдих. Друга нога. Видих і вниз, вдих. Повільно видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих, вдих. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо попереду.
І підіймаємо кожну руку вгору. Видих, вдих. Друга рука. Видих, вдих. Видих, вдих, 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 видих, вдих. Завершили вправу. Наступна вправа. Стаємо на коліна, ніяких прогинів, нічого тут робити не потрібно. Просто стаємо на коліна і ось такі мінімальні коливання вгору і вниз тазом і попереком. Ось так легенько вгору зробили видих і легенько вниз прогнулися. Легенько. Видих і вдих. Мінімальна амплітуда, тобто легеньке коливання тілом. 1, 2. Вгору, вниз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. І наступною вправою те саме, стоїмо на колінах і даємо таз в сторону. В одну сторону, вліву даємо трошки корпус, повернули, робимо вдих і в другу сторону видих. Тобто мінімальна амплітуда. Не потрібно дуже величезні робити амплітуди. Маленьку. Легенько в сторону вдих і легенько в сторону видих. Легенько в сторону вдих, такі коливання, видих. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую, що ви були зі мною. Якщо ви захочете підтримати мій канал, то всі посилання будуть в описі під цим відео. А зараз ви можете переглянути усіх моїх спонсорів, які роблять мій канал кращим. Завдяки цим крутезним людям я маю можливість розвиватися.
Дякую за те, що переглянули моє відео. Якщо вам подобається те, що я роблю, якщо ви хочете підтримати вихід нових роликів, то вся необхідна інформація є в описі під цим відео. Там є всі посилання. Але самий крутий формат – це оформити щомісячну підписку на BuyMeACoffee, Patreon або на самому YouTube. І за це я буду вам щиро вдячний. А я хочу побажати усім вам мирного неба над головою. Нехай вас та ваші родини оберігає Бог. Здоров'я, миру та добра. До зустрічі, друзі!
Йому говорили не вийде, він, дивлячись в очі, сміявся. Кожен маленький крок важливий. Віктор, не зупиняйся. Вставай, вставай на ноги, продовжуй тренування, мрії здійснюй всі свої та уперто йди до своєї мети. Йому говорили не вийде, він, дивлячись в очі, сміявся. Кожен маленький крок важливий. Віктор, не зупиняйся. Вставай, вставай на ноги, продовжуй тренування, мрії здійснюй всі свої та уперто йди до своєї мети.